Світовий банк виділяє Україні два мільярда. Частина – це доходи від активів Російської Федерації, заарештованих за кордоном. Наш гість має до діла, до діла до мільярдів, і ми якраз його і спитаємо, як фахівця з мільярдів. Це Костянтин Жеваго, інвестор, підприємець і меценат. Пане Костянтине, якщо я вас побачу, я поставлю питання вже вам особисто. Доброго здоров'я, дякую, що ви з нами.
Так.
Моє питання таке.
Микола, добрий вечір.
Правильно я розумію, що є там умовно триста мільярдів. Вони десь заарештовані, але попри арешт вони якось працюють. І там набігають якісь відсотки. І ці відсотки е, Світовий банк дає Україні, виділяє Україні. Дуже пунктирно, але чи я правий на загал, скажімо так.
Микола, добрий вечір ще раз.
Доброго здоров'я.
Телеглядачі, добрий вечір. Це все правильно. Не так, скажімо, лінейно, але правильно. Російська влада, Російська Федерація мала майже триста мільярдів доларів, які були заблоковані, заарештовані, заарештовані під час війни, під час агресії в лютому двадцять другого року. Вони були заарештовані, не конфісковані, тому що законів таких немає. Були заарештовані. Але, як ви правильно кажете, вони були вкладені, як правило, в цінні папери різних урядів світових. Тобто це цінні папери європейських урядів, Німеччини, Франції, Італії, це цінні папери американського уряду, Т-біли, так звані Treasury Bills, тобто це боргові зобов'язання казначейства, як наші О В Д П. І ці, ці гроші, які були вкладені ці в цінні папери, тобто в долгові боргові зобов'язання, вони кожен рік приносять якийсь прибуток, який, якийсь, тобто купон, тобто відсоток свого роду депозитні так звані відсотки. І ці відсотки, залежно від того, які ставки в західних центральних банках, будь то Федеральний резерв або Європейський центробанк, вони від там трьох до шести відсотків, до чотирьох з половиною, п'яти по різних країнах різні. І тобто на триста мільярдів щороку набігало би орієнтовно десь десять-дванадцять мільярдів доларів тільки відсотків. І саме ці відсотки вся цивілізована спільнота, європейські уряди, вони прийняли відповідні закони, відповідно до яких законів, якщо заарештовані гроші, то відсотки по цих грошах вони будуть, тобто утримуватися і не віддаватися Російській Федерації, а вони будуть утримуватися в вигляді податків. І ті податки отримують ці самі держави, які ці емітували цінні папери, тобто ці держави, які сплачували ці відсотки по своїх боргових зобов'язаннях, і вони сплатили ці відсотки, і в той же час їх оподаткували.
оподаткували по ставці сто відсотків. Тобто ми заплатили вам, скажімо, мільярд доларів відсотків по своїх боргових зобов'язаннях, але ми в той же час і оподаткували їх на сто відсотків. Виплатили вам мільярд і знову ж цей мільярд забрали до державного бюджету Німеччини, або Сполучених Штатів, або Італії, або Франції. Після цього ми ці гроші кажемо, це не гроші наші, ми не хочемо їх взяти ані Німеччина, ані Франція, ані Сполучені Штати. І вони кажуть, ми ці гроші виділяємо на спеціальну програму Світового банку, завдяки якій цій програмі ми будемо підтримувати народ України і Україну як державу.
Тепер питання. Ви сказали, що можна арештувати, але користуватися важко. Є варіанти, щоб ці триста мільярдів якось потрапили для України? Чи, чи думають адвокати, чи думають фінансисти десь в Європі, в Америці, як обійти? Ну, безперечно, ми всі знаємо, я не думаю, що всі, але ви точно знаєте, що власність, вона непорушна. Це, це святе, це щось святе. І тому не можна просто підійти і сказати, ми у вас забрали і все, іді. Це не Росія. Але я знаю, з двадцять другого року намагання були. Чи вони тривають, ці процедури, як би так обійти ці варіанти, які проти того, щоб забрати, і все ж таки забрати у росіян і передати українцям, або просто забрати у росіян. Я навіть на це готовий.
Микола, ми насправді готові. Ми, українці, в цій ситуації, коли українці страждають, і населення страждає, і економіка страждає, держава страждає, стільки лється крові. Ми готові забрати не тільки гроші, які триста мільярдів заарештовані в Європі, ми б готові були забрати і триста мільярдів, які були у росіян поза цивілізованим так званим світом, тобто або в золоті, саме в центральному банку Російської Федерації, або у китайців, де було також майже сто п'ятдесят мільярдів резервів. Ми були б готові все це забрати. Але ви правильно сказали, приватна власність, вона непорушна для, до Конституції, Конституції будь-яких цивілізованих країн. І в цій ситуації вони зараз розмірковують останнім часом, вже останні два, два з половиною роки, яким же таким чином знайти таку юридичну конструкцію, які треба прийняти буде закони, як ці закони провести відповідно до умов міжнародної спільноти, для того, щоб все ж таки ці триста мільярдів витратити на те, щоб компенсувати Україні всі ці збитки, які і надала, і надає, і може ще надати агресія Росії проти України. На сьогодні я хочу сказати те, що вже почалась така розмова. Якщо навіть на цю розмову було табу рік або півтора року тому, то вже ви бачили попереднього тижню Валдіс Домбровскіс, який один з єврокомісарів, безпосередньо економічних єврокомісарів європейської спільноти, тобто Європейського Союзу, він вже каже про те, що ми не бачимо це як червоне світло світлофору, ми хочемо розібратися і хочемо знайти юридичну конструкцію, яка буде влаштовувати весь цивілізований світ для того, щоб ці триста мільярдів саме безпосередньо як тіло цього заарештованого активу могли б в майбутньому бути використані на потреби відбудови України. Але в цій ситуації є дуже багато факторів, які треба враховувати, тому що Європа, як і Сполучені Штати насправді, як і Японія, і будь-яка країна світу, а сто років тому це і Велика Британія з його британським фунт, з її британським фунтом, всі європейці дивляться на те, що будь-які такі речі ні в якому випадку не завадили євро як валюті європейської спільноти, Європейського Союзу бути привабливою, привабливою валютою в очах різних інвесторів. Тому що, подивіться, є сьогодні суверенні фан, фонди, суверенні фонди Саудовської Аравії, суверенний фонд, Норвегії, вони свої гроші тримають в тому числі в євро. І якщо вони почують або зрозуміють, і китайці там такі ж самі, якщо вони почують, що такі гроші можна запросто конфіскувати, то вони скажуть: ні-ні-ні, ми в євро більше нічого тримати не будемо. Ми переведемо ці гроші або в золото, або в американські долари, або в британські фунти, або в швейцарські франки. І це буде мати насправді дуже великі негативні наслідки для євро, тому що євро може сильно впасти, він може бути непривабливим в цій ситуації.
Може, останнє питання, але таке складне. А може, можна порахувати збитки України і собі уявити, скільки ми можемо попросити у, захід, у західних партнерів, щоб покрити ці збитки? Чи у Росії? Я не знаю просто. Зараз хто-небудь там, уряд, президент, президентська адміністрація, під, якісь підрахунки проводить, от ми повтратили п'ятсот мільярдів або трильйон. І, і ми собі уявляємо, що от є триста там лежать. Є складності, але ми розуміємо, що триста потенціально можливо. Значить, нам ще треба сімсот. До кого йти по тих сімсот? Так робити чи інакше. Є якась така дорожня карта? Будь ласка, пане Костянтине.
Микола, безумовно, вона є. Насправді є багата купа експертів, купа, насправді, провідних міжнародних організацій. Спочатку це, скажімо, експертами можуть бути Міжнародний валютний фонд. Далі це може бути Міжнародна фінансова корпорація. Далі це може бути Європейська спільнота.
Всі ці претензії, які Україна буде мати відповідно до цивілізованого, цивілізованого правосуддя до Російської Федерації, вони будуть спочатку з'ясовані, вони будуть подані до суду, де Україна буде позивачем, і після цього міжнародний суд прийме рішення, після того, як він з'ясує, яка ж насправді реальна цифра. І ми будемо, скажімо, казати, що ми маємо збитків трильйон, росіяни будуть відбиватися і казати, що цих збитків не трильйон, а тільки п'ятдесят мільярдів. І в кінець кінцем це рішення прийме суд таким же самим чином, як суд приймає рішення в Україні, або в Британії, або в Сполучених Штатах, або в Німеччині. І як тільки буде прийнято рішення судом, то всі будуть свої і позивач, і відповідач будуть відповідним чином додавати свої експертні висновки, експертизи. І після цього суд прийме яке рішення відповідно до міжнародних договорів, міжнародних правил, це рішення буде остаточним. Коли воно буде остаточним, то саме такі гроші і повинна бути Росія компенсувати Україні як агресор в цій неспровокованій війні.
Ну, ми, власне кажучи, все з'ясували. У мене ще було одне питання, але, на жаль, хронометраж – це хронометраж, це святе, нікуди не дінешся. Дякую дуже, Костянтин Жеваго, інвестор, підприємець, меценат.
Як право власності, як право власності відповідно до Конституції.
Дякую дуже, спасибі вам величезне.